В Україні триває кампанія декларування доходів громадян. Щорічно дані про свій майновий стан повинні надавати президент, прем'єр-міністр, члени Кабміну, державні службовці, депутати, посадовці.
Декларування податків, як на мене, це своєрідний договір, угода між громадянином і державою про солідарну відповідальність за стан справ у соціальній, фінансовій, адміністративній сфері, тому що ми прекрасно розуміємо, що без податків не можна говорити ні про фінансування освіти, ні про фінансування охорони здоров'я, ні про реалізацію багатьох інших соціальних програм.
Задекларувати свої доходи повинні особи, які минулого року отримали спадщину, подарунок, інвестиційні прибутки, іноземні доходи, продали майно, здавали його в оренду чи найм. Також декларуванню підлягають абсолютно всі доходи, отримані не за основним місцем роботи.
Не випадково в усьому цивілізованому світі це перший обов'язок кожного громадянина. А ухилення від сплати податків – це, мабуть, найстрашніший злочин.
Кампанія декларування доходів громадян триває до 1 травня.
Якось може так потримати.